У сільському клубі села Скіпче нині тиша, та вже незабаром тут святкуватимуть День села. Народні голоси зазвучать по-новому, каже завідувач клубу, адже віднедавна в будинку культури з'явилася нова апаратура. Вартість придбання понад 18 тисяч гривень. Допоміг оновити музичну техніку агрохолдинг «Мрія».
Нам провести якийсь захід була велика проблема. То апаратура не працює, то немає озвучення хорошого. А цього року нам «Мрія» виділила кошти, і ми придбали нову апаратуру.
Більш глобальна проблема села – недобудований водогін. Роками люди чекали цього блага цивілізації. Цього року ремонтні роботи відновилися. На башту та водонапірну станцію таки знайшлися кошти. Саме вчасно, адже криниці у селі міліють. Агрохолдинг передав на баланс сільради артезіанські свердловини та профінансував частину робіт. На два населених пункти найближчим часом планується провести більше 20 кілометрів водогону.
Ми цю свердловину відновили. Агрохолдинг «Мрія» проплатила за електрооборудовання, насос до цієї свердловини, витратили 21 тисячу гривень і також підключили до електромереж, проплатили також вони, витратили 6800 гривень.
Соціальну відповідальність перед своїми пайовиками агрохолдинг демонструє щоденною турботою. За перше півріччя 2016 року більше 7 мільйонів гривень пішло на підтримку громад. Духовність, медицина та освіта постійно відчувають – село не кинути на призволяще.
Не залишають повз увагу і наших діточок. Подарунки до Святого Миколая надають. По минулому році у нас, от ви бачите, артезіанські скважини, вийшли з ладу насоси, «Мрія» нам допомогла, проплатили за ремонт.
Запорука заможного селянина – гарні прибутки від землі. Так вважають і в агрохолдингу «Мрія». Саме тому тут вчасно та якісно виплачують орендну плату. Важливою складовою соціальної програми агрохолдингу є підтримка малих кооперативів. Для них за перше півріччя «Мрія» вже спрямувала понад 200 тисяч гривень. Як приклад, молодий кооператив Городоччини «Купенчанка». Завдяки участі у програмі розвитку ООН вже має свій старт, техніку та перших учасників. В якості співфінансування «Мрія» надала селянам близько 40 тисяч гривень, адже проект передбачає членські внески від тих, хто вступає у кооператорський рух.
Кожна сім'я скромно живе, у основному дехто працює, хто не працює, дані кошти ми не могли зібрати і кожна сім'я виділити, але компанія нам надала підстраховку і допомогу. Ми ще не маємо досвіду життєвого, ми не маємо практичного досвіду, а вони нас підтримують, підстраховують і допомагають.
Вести бізнес прозоро та чесно керівництво агрохолдингу вважає повсякденним правилом. Саме таким гравцям довіряють на ринку, а таких інвесторів поважають клієнти. Тож відкрита податкова політика – це про мрію.
За первое полугодие мы начисляли государство около 56 миллионов гривен.
Могу сказать, что по Тернопольской области мы один из крупнейших налогоплательщиков. Мы ну, абсолютно чувствуем и знаем, и берем полную ответственность, да, как компания перед государством и обществом. Мы, наверное, одни из немногих, которые абсолютно в белую, прозрачно работают. Когда, ну, мы пришли полтора года назад, это был один из первых моих решений, что компания будет вести абсолютно прозрачный налоговый учет.
Щоб дати можливість розвиватися українському селу, у компанії розробляють нові й нові соціальні проекти. При цьому дають можливість вибирати громадам, на що першочергово потрібно спрямувати кошти. Тому 8 мільйонів для підтримки громад знайшли своє ефективне застосування у різних сферах.
Мы и я лично отношусь к нашим пайщикам как партнеры. Мы выплачиваем арендную плату своевременно и абсолютно прозрачно, потому что, ну, мы как компания настроены на долгий срок, на эффективную работу на земле.
Відповідальний бізнес та партнерські відносини з пайовиками агрохолдинг демонструє своєю відкритою діяльністю та новими перспективами. А тому можна з певненістю сказати, що «Мрія» дбає не лише про довірені їй землі, а й про добробут людей.